Батьківське серце для дітей. Пам'ятні кулони продовжують вручати прикарпатським дітям, батьки яких загинули, захищаючи Україну. Цього разу двадцять шість іменних кулонів «Батьківське серце» отримали діти Богородчанщини.
Діти Олени Прокопишин отримують пам'ятні кулони «Батьківське серце». У жінки на війні загинув чоловік Микола. Він з перших днів війни воював у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Без батька залишилося двоє діток.
Для нас насправді дуже важливо. Важливо як для дітей така підтримка, для дружин дуже важливо. Відчувається оцей кусочок, знаєте, такої турботи та доброти, тому що кожен десь відчув на собі оцей такий розпач, тривогу, безнадійність, коли здається, що ти нікому не потрібний. Ось такі заходи, вони дають шанс відчути, ти не один.
За період повномасштабної агресії Богородчанщина втратила двадцять два бійці. Богородчанський селищний голова каже, усіляко підтримують та допомагають родинам загиблих.
Ми даємо одноразову виплату з нашого місцевого бюджету у розмірі двісті тисяч гривень, п'ятдесят тисяч у випадку, якщо зник безвісти, і двадцять тисяч у випадку поранення. Тобто це допомагає людям хоча б на тому першому етапі, поки йдуть ці всі бюрократичні процедури з оформлення документів, мати можливість якусь підтримку з боку нашої громади. Ну, якісь такі речі звичні, типу там безкоштовного харчування в школі чи відвідання гуртків секцій, музичної школи, це, це само собою, це навіть не обговорюється. Минулого року ми дітей сімей загиблих захисників завдяки нашим партнерам з Польщі на два тижні вивезли оздоровчий табір в Польщі, де була дуже цікава насичена програма.
На Прикарпатті вручення кулонів «Батьківське серце» відбувається вже вчетверте. Оберіг отримали вже двісті шістдесят дітей Івано-Франківщини, каже Михайло Йонда. Він командир Франківського полку Бойового братерства України.
Ми вручили вже біля дев'яти тисяч таких кулонів по Україні, а маємо ще вручити по наших таких наближених підрахунках ще близько п'ятдесяти тисяч. Цей кулон – це не є нагорода, це оберіг. І він означає, що часточка батьківського серця завжди з його дитиною.